Після мого відео про повернення в Україну та з України в Італію з тимчасовим захистом з пермесо, термін дії якого закінчений 4 березня 2023 року згідно цього пластика, відповіла одна моя підписниця, що у неї проблем жодних не було на перетині кордону. Але попросила мене, щоб я повідомила вас і звернула вам увагу, особливо батькам, які збираються виїхати з України, про необхідність мати при собі свідоцтво про народження ваших дітей, щоб також і прізвища збігалися, де яким і документи, щоб були, щоб ви змогли доказати, що ви є мама, тато вашої дитини. Будь ласка, зверніть на це увагу, бо незважаючи на ніч, на малу дитину, на нікого, і прикордонники висадили на кордоні Україна-Італія цю сім'ю.